Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Тарасе, зараз з'явилася інформація про те, що про безпекові угоди, і було відео від Офісу президента про те, що ми 12 ось таких безпекових угод вже підписали, але кажеться про те, що маємо всі перспективи підписати таку зі Сполученими Штатами Америки на саміті G7, який відбудеться в Італії. А як вам видається, наскільки висока вірогідність того, що такий документ може бути підписаний напередодні глобального саміту миру? От наскільки для нас це ключове, і не тільки цього саміту, а й того саміту НАТО, який відбудеться в Вашингтоні, бо очевидно, що якоїсь конкретики для нас там не прозвучить.
Ну, дивіться, те, що точно з країнами G7, всіма країнами G7 ці угоди будуть підписані, це не сумнівайтеся. Те, що стосується Сполучених Штатів Америки, звичайно, що краще, щоб вона швидше була, тому що це теж запустить процеси підписання угод не тільки з країнами Європи, які пообіцяли, але і з такими країнами, як, наприклад, Австралія, скоріш за все, підпише, тому що вона входить в британську співдружність. Я не виключаю, що дуже ймовірно, що окрім Японії, яка точно підпише, може бути така країна, як Південна Корея, так, та багато чого іншого. Тому я вважаю, що це дуже гарний, ну, початок інтеграції України не тільки в міжнародні безпекові структури, а і, от що головне, якщо уважно почитати ці угоди, там відкривається можливість інтеграції українського ВПК, взаємодію ВПК. Це дуже серйозна в дійсності річ, яка дозволить Україні стати частиною і американського, і західного ВПК, тому що Україні є що запропонувати.
Що це на практиці для українця означатиме?
Ну, означатиме, що у нас буде більше зброї, і ви ж повинні розуміти ще інтереси. Це інтереси в першу чергу. От, знаєте, одна із причин, чому от Сполучені Штати Америки, незважаючи на полевіння достатньо суспільства, не може відмовитись від співробітництва з Ізраїлем, те, що Ізраїль вже так заліз в американське ВПК, що просто так відмовитись це просто неможливо. Ну, наприклад, F-35, які постачалися, в тому числі Ізраїлю по світу, там шоломи виробництва Ізраїлю. Всього то коштує один шолом 400 тисяч доларів, що ви розуміли, так? І багато гаджетів, багато систем, вони проводять і модернізацію американської зброї в тому числі. Вони взаємодіють на багатьох рівнях, і це взаємозалежність. Це, знаєте, значно більше, ніж просто слова і запевнення та інші гарні дипломатичні викрутаси. Це вже інтереси. А ставати частиною американського ВПК – це дуже серйозно в дійсності річ. Ми, знаєте, менше будемо зважати на політичні ігрища, які можуть бути в Вашингтоні, тому що ми будемо співробітничати з дуже серйозними людьми на рівні корпорацій, а вони вже там будуть чітко і ясно вказувати власним політикам, з якими вони теж взаємодіють, чому з Україною треба співробітничати.
Наскільки глибоко політика і той політичний процес, який зараз є в Америці, американців захлиснув, тому що кажуть, що Байден навіть може і не бути присутнім на цьому глобальному саміті миру, бо наскільки серйозні перегони передвиборчі там, що він поїде зустрічатися з голлівудськими зірками для того, аби гроші на партію збирати. Ну, так у них це відбувається, такий процес. Ну і нам критично важливо, щоб Байден був. Президент Зеленський каже, що якщо Байдена не буде, Путін стоячи аплодуватиме.
Ні, ну Зеленський правильно робить, що витискає все, що можливо з цього саміту, але ми повинні розуміти, що цей ж саміт і так великий шорох вже наробив в Китаї і в Росії. Я, знаючи, чесно кажучи, сам до цього саміту ставився так, ну, достатньо скептично, думав, що воно особливо не так на що впливати не буде. Але я бачу метушню, яку влаштували Китай та Росія навколо цього саміту. Це означає, що відбуваються дуже серйозні речі. Коли Китай намагався створити альтернативну платформу, щось спробував там щось альтернативне зробити, це означає, що вони розуміють, що дуже серйозні наслідки матиме цей саміт, але у них нічого не вийшло фактично.
Угу.
Вони там з бразильцями підписали, там бачили 6 пунктів. Деякі з них, до речі, перекликаються якраз самітом миру, там йдеться про ядерну безпеку. І ми бачимо метушню, яку влаштувала Росія, коли намагається зібрати голів МЗС у себе паралельно з цим самітом цих країн БРІКС.
Ну це ж БРІКС. Це ж БРІКС, так?
Да, це теж говорить, що дуже серйозно відбувається. Ми бачимо інформаційні атаки, які Росія влаштовує, що Путін, виявляється, готовий вже зі всіма тут в Україні розмовляти, шукає з ким. З'ясував, що Зеленський з ним розмовляти не збирається. Він вже говорить, давайте я готовий зі Стефанчуком.
Каже, буду Стефанчуком.
Я думаю, що Стефанчук поперхнувся після слів, що він тепер головний <laughs> в країні і так далі. Ми бачимо інформаційні атаки оцими зливами, що в Саудівській Аравії буде восени відбуватися якісь перемовини. Ну, це щоб розмазати саме значення цього саміту. Тому, звичайно, що дуже бажано, щоб в дійсності Байден був на цьому саміті. Але я не погоджуюсь, що це критично. От ні, Зеленський правильно робить, що хоче, все рівно змушує все ж таки адміністрацію Байдена все ж таки працювати як слід, а не як вони хочуть. І це ми повинні розуміти, що тут нічого поганого немає. Ми повинні розуміти, щоб ми повинні змушувати виходити з зони комфорту, в тому числі Вашингтон, тому що у них свої інтереси, у нас свої інтереси. І, ну, неприсутність Байдена має як об'єктивні, так і суб'єктивні обставини.
Об'єктивні обставини – це що в дійсності, ну, світ не крутиться навколо України. Ми повинні розуміти, і навіть для Сполучених Штатів Америки у нього в дійсності дуже напружена виборча кампанія, дуже тисне Трамп на нього. І бачити вже таке суперництво, на хто більше вже вмаже по Москві, коли Трамп вже там зливається через Вашингтон Пост, що Трамп вже говорить, що я взагалі готовий бомбити Москву, було якби <laughs> напав на Україну. Це теж підтискає дуже адміністрацію Байдена. Бачите, от на минулому тижні, навіть на цьому тижні були ці слухання в Конгресі, і там республіканці, так, знаєте, досить жорстко пресували Блінкена і запитували, там цікавий пасаж, коли ніколи не звучав, на якій підставі ви заборонили бити по території Росії. Конгрес цього не забороняв. А це, знаєте, дуже важке обвинувачення в американській політичній системі, зловживання владою і перебирання повноважень, особливо від Конгресу.
Угу.
І ми вже бачили, що від Блінкена не звучала ця стара шарманка про те, що їм може бути ядерна ескалація і так далі. Суб'єктивні обставини, чому не приїжджає Байден, це все ж таки інтриги русофільського лобі, я вважаю, русофільського лобі Селлівана Бернса, яким не подобається, як себе поводить Україна, тому що Україна не хоче слідувати їхнім планам щодо рятування економіки Росії, щодо рятування, щоб давайте домовлятися з Росією тут і негайно, а вони до цього тягнуть. Україна діє відповідно до своїх інтересів, не слухає ці істерики Селлівана щодо ударів по НПЗ і знищує нафтогазову інфраструктуру. А це їм вони так, ну якщо не хоч, якщо так, то тоді ми Байдена вам не привеземо там, да, і давайте ви тепер думаєте, що тут відбувається. Ну нічого, Україна змушує діяти відповідно до своїх інтересів. Ви знаєте, коли особливо, ну, продовжуються СБУшні удари по цьому, по НПЗ, по Новоросійську вже прилетіло, ми в ефірі вашого каналу неодноразово це обговорювали, що Новоросійськ – це дуже болюча тема для росіян. Більш того, сьогодні вони засекретили дані щодо виробництва палива на НПЗ. А що ще сталося? Так? Я, знаєте, от слухав аналітиків, які говорили, що чому так росіяни нервують і хочуть терміново там різні мири, перемир'я робити, тому що восени вже буде видно, які проблеми вже є в нафтогазовій галузі Росії. І тому вони так все ворушаться. Тому інтриг дуже багато. Ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти, що ми не $100, щоб всім подобатись.
Не завжди будуть співпадати інтереси американців, які завжди грали в цілісність Росії останні 100 років. Це нам не підходить. Більш того, ми бачимо, знову істерики катають вже стосовно того, що почали знищувати ядерну інфраструктуру Росії.
Угу. РЛС.
Вскривається блеф. А це оце бачили там те, що от знищуються ці станції раннього попередження.
РЛС. Угу.
Да. А це Україна вскриває блеф Росії, а тому що це є підставою по всіх параметрах, підставою для ядерного удару. А Україна говорить, так ну і що сталося? Нічого не сталося. Це знову підриває позиції Селівана Бьорнса, які переказують російські народні казки, і я думаю, що адміністрації Байдена і американському народу про те, що буде ядерна війна, якщо що. А нічого не відбувається. І тому вони, і тепер Україна ставить теж, знаєте, таке становище, в тому числі адміністрацію Байдена. Бо ви нам ні, ми готові припинити удари. Звичайно, всі там побоїмося, ну, на словах побоїмося ядерної війни, але все просто можна вирішити.
Угу.
Все просто. Давайте нам зброю в потрібній кількості, а не, знаєте, на годину по чайній ложці.
І дозвіл використовувати її так, як нам потрібно.
А кордони 90... Да. Кордони 91-го року, прийом в НАТО, списання боргів. І буде ваша Росія ціла. Будь ласка, якщо ні, так а в чому наш інтерес? В чому, щоб зберігати, воювати 10 років, як ви нас тягнете? Ну, я думаю, що це не цікаво Україні. Україні цікаво закінчення війни якомога швидше. Тому ми не повинні так реагувати, знаєте, те, що там Байден не приїде і так далі. Ну, можуть бути дрібні інтриги. Зробили, проголосували це, незважаючи на те, що вони півроку фактично схиляли нас до капітуляції всіми цими свистоплясками в Конгресі. Нічого, проголосували добре, а тепер змушені давати дозволи на збиття на територію Росії їхніх літаків. Я що використання та багато чого іншого. Але знову-таки тут питання, це, знаєте, ще раз питання, те, що ми з вами говорили. Що таке власна зброя? Це коли воно є, коли воно, ти нікого не запитуєш, куди його бити, як бити, кількості.
Ну, це звісно.
І тому, да, і ми ламаємо, Україна ламає гру оцього русофільського лобі, яке є на Заході, яке досі хоче. Вони ж хочуть так хитрувати зробити. Ну, давайте ви там щось домовляєтеся, Там знову там півкраїн, ну там 20% території Росії. Ми тут знову будемо там розводити, як це було з Мінськом 1, Мінськом 2 і так далі. Ні, нас це не цікавить. Нас цікавить конкретні речі. Тому ми більше сконцентруватися повинні на те, щоб уряд більше кредитував ВПК, забезпечував секретність підприємства ВПК. От як може зайти, наприклад, західний виробник в нашу країну, якщо підприємство ВПК можна побачити ледь не на сайті перевірок податкової чи інших, так?
Ну, звісно, ні. Безпекова умова, вона ж ключова для іноземних інвесторів.
Це мрак, да. Дозвольте експортувати зброю, дозвольте експортувати зброю, якщо не можете все викуповувати. У підприємств повинен постійно працювати виробничий цикл. Вони повинні входити в кооперацію з західними корпораціями, щоб у них і валюту завозили в країну, і була можливість завжди підтримувати виробничі цикли, знижувати вартість виробництва і багато чого іншого. От що повинно зробити в комплексі. І тоді, знаєте, суперечка навколо того, і ми не будемо тут пити валідол. Приїде Байден на саміт чи не приїде сам на Байден. Ну, буде зброя, може, <laughs> нехай присилає зброю, може вже нікуди не приїжджати.
Ми розберемось. Спасибі, пане Тарасе, величезне вам. Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.
Дякую.